Але згорів, попав під обстріл згідно з інфою, із інфою там вгорі. Мовляв, під час нальоту випадково загинула крилата істота. Він ще встиг передати вгору, пробач їх, це супутні втрати, їм немає що обирати, в них бач патріоти, а в тих якісь там гради, і нам тут не ради, бо вони плоть та кров, а ми чисто собі любов, але ти, той, хто будує міжгалактичні мости, запалює супернові чисто для красоти, той, до кого кінець кінцем повертаються всі коти, хто заповнює всю порожнечу, відкриває всі вирви, ти не трогай їх землю пласку, не чіпай зоряний їх вінець і, будь ласка, не треба ні з чим його римувати.
А до того, що кожній є місце під небом ясним. Вийшло так, що ти помилявся, Еклезіасте. Бо людина любить і ненавидить одночасно, і одними очима ридає від болю і щастя, і тією ж рукою кладе і підіймає камінь, і воює з любов'ю, і любить, немов востаннє, і ненавидить, і прощає одномоментно, пам'ятає та закарбовує документи, перетравлює, ледь ковтнувши тієї ж миті. У історії, власне, уходять на це століття.
Ось людина є, а часу в неї завжди немає. Як шукає, то знайде, як знайде, то забуває, а коли забуває, то любить. І так до сказу, бо як любить, то знов забуває усе відразу. А душа у людини навчена та бувала, тільки тіло завжди лажало та заважало, все чогось бажає, руйнує, не вчиться вправно та блукає наосліп між радощами і траблами. Тільки осінь призначить зустріч плодам інжиру, щоб, віддавши усе, перестали бісити з жиру. На підмерзлій землі висихатиме мертве листя, і гілля роздягнеться, даруючи час і місце. Чому я наголошую, не вимикай свої органи відчуттів. Нехай твої долоні розповідають про мінливі вітри.
Я сам собі зараз, не повірите.
Поїхали!
Отож, uno, dos, tres. Е, дуже прошу, перед тим як почати, дозвольте, я толкну невеличку річ. Е, я дуже прошу кожного з вас, кожного з присутніх, долучитися до зборів і підтримати тих, завдяки кому ми маємо можливість збиратися тут, у цій залі, і ділитися своєю творчістю. Від нас і наших рідних. Отож, маршрут, що завчив на зубок. Є покоління дітей, передчасно загнаних під землю. Тюрма конструктивізму, сіра панель. Життя минає повз. Станція завод резинових тех изделий. Зупинка за зупинкою проливає душу буденність шрапнель. І крізь навушники не чутно пташиний спів. Трамвай, ТЕЦ, сонце ніколи не заплющує очей. Приліт, кінцева. Ось і я серед темних голів. Другий. Другий. Без назви. З. Тікай, тікай, він за тобою. Облиш зайве все, що мав з собою. Покинь роки, надії, дитячі спогади. Солдат стоїть прямо, руки в ґрунті, вуха повні чорноти. На долонях краєвид, кров, іржа, випалені поля, обломки скла під нігтями, щепки, то занедбані церкви. Земля з-під ніг, падіння, дно, то дно домовини. Ти навіщо вперед пішов, скажи? Не сила тебе чекати, нема змоги тебе вернути. Нема душі, що сказала б, чи ти у підвалі, у катівні, чи зійшов з рейок, чи турує ешелон на Воркуту. Мовлять, мовлять злі язики, мовлять прокляті жвала отруйні. Як вуха не закривай, верещить розлука, не заткнути стару суку.
Кожен хоче втішити мої ребра, мені ж клітка, крізь грати втікають дні. Поверніть мені рідню, збудіть мерців, інакше не збурю розпуку.
Собі їжу. Цілий день копиршаються в смердячих кучах, знаходять щось і їдять, а ввечері повертаються до моря, щоб спати на хвилях. Метелик. Серед поля йде війна, все, що дихає, вбиває, руки й ноги відриває. Звіром дивиться вона, все, що стрине, розтинає, стигле поле розпинає, шкірою ребра прошиває, все зжирає, все зжирає. Лиш одна жива душа, найбезпосередніша, смерті зовсім не підвласна, наче янгол, зовні ладна, меж розлюченим металом, між його пекельним жалом. То танцює, то співає, все літає та літає, все літає та літає.
Метри чотири. Створіння без рук або лап, воно все хотіло мене обійняти, та я підсвідомо цього не хотів, бо я більше нікого навколо нас двох і не бачив уже. Так ось, перестрибуючи чергові терикони із непрочитаних мною книжок, я й вдарився головою о двері, що раптом відкрилися в одній з лякливих хмар, що блукали небом, як голуби дворами. Око моє відлетіло і впало на землю, і моментально стрибнуло подалі від мене, розганяючи зграї голодних хмар. Тож я, не втрачаючи свого шансу, відкрив оці двері і впав у них прямо на свій диван. А дивна істота й далі шкреблася тим, що у неї було замість них, у хмари, які вже не тікали від неї з розчаруванням, кричало цитати Целана та Голобородька туди, де висіло моє ліве око, і всі довкола починали сміятися. От.